Дорогі друзі, знову буду копати сосни, буду пересаджувати. Ну, вирішив коротенько зазняти. Надіюсь, що це відео буде коротке про пересадку сосни. Е, найголовніша фішка пересадки сосни – це саджати, пересаджувати її взимку. Да, саме взимку, не весною. Ну, е, чим раніше, тим краще. Можна, звичайно, і восени, але восени вона ще, ну, дрімає. От, тому зима – це най-, найліпший період для пересадки сосни. Дуже багато людей скажуть, що не прижи-, коротше, мені там писали на в попередніх відео, що не приживається все таке, що треба пересаджувати з комом. Да, треба це, якби люди розповідають про ідеальний варіант, коли ми викопуємо коріння сосни з комочком і типа з цим комочком пересаджуємо в нове місце. От. Ну, це описаний ідеальний варіант пересадки, але коли це діло йде на сотні, ну, коли ми пересаджуємо сотні дерев, то ні про які комочки мова не йде. От, тому викопуйте голий корінь, і я вам скажу, він приживається. Це, це стопудово, що ці дерева приживаються, і причому без проблем. Звісно, якийсь там відсоток випадає, але в цілому, якщо ви копаєте молоденьку сосну і робите це взимку, а чому взимку? Взимку це для того, щоб дерево набралося за, за той період, який вона буде стояти до весни, до початку активного росту, щоб вона встигла накопичити вологу, щоб земля осіла навколо кореня. От, і е, в цей період сосна перед фазою активного росту е, дерево буде набирати поживні речовини, а потім вже весною піде активно рости. Так, ну що, копаємо. Так, ну перш за все, що я копаю у, тут це плодові сади, і тут насіялось дуже багато сосен. Ну, коротше, там біля ярів, вон з тої сосни налетіло багато. От. І, коротше, це, ці дерева, вони тут точно будуть е, людям заважати, викорчовуватись, тому так. Так, дивіться, в общем, е, дивіться, на, наскільки прекрасні коріння. От, викопується чудово, гарно. Беру я о, приблизно ось такого віку, це е, два-три роки. Ну, швидше за все, що, що мабуть, два ось тут. Перший рік закінчиться, це вже на другий рік е, викинуло цю. Ето. Коротше, два-три роки. Можна і пересаджувати доросліші, такі як ці. А от, от, але, звісно, вже ймовірність знижується сто відсотків приживання. Так, ну що, поїхали далі.
Ну що, друзі, почнемо посадку. Для вас це тільки почалось, а для мене я вже сьогодні посадив близько тридцяти сосон, тридцяти дерев. У мене, як у справжнього садівника, вірніше лісника, є меч Колесова. Це така штука для масової посадки лісів. От, дуже зручно їм саджати, коротше, річ просто необхідна. Ну, якщо ви саджаєте по одному, по два дерева, то, то, звісно, воно вам не потрібно. От, а для мене це просто незамінна річ. А, так, що ми робимо? Значить, як ми саджаємо? Ми викопуємо ямку, коріння розправляємо <clears throat> так, як воно йде. Тобто коріння, якщо воно було в боки, його не можна згинати донизу, і якщо воно було донизу, його не треба закручувати навколо, ну, коротше, навколо по колу це коріння. Сосна, нагадаю, у нас, якщо вона росла на піщаних ґрунтах, в неї дуже розвинутий стрижень. Стрижень, ну, один стрижень донизу. Ну і є декілька верхніх коренів. Так, дивіться, я е, викопую спочатку ямку невеличку, так, оскільки у нас дерева вже дорослі. От, е, тому є верхній, верхнє ця, ну, коротше, мішкувате коріння. Так, для нього я роблю широку ямку, а далі, а далі пробиваю дірку в глибину, е, щоб, ну, стрижень, заховати стрижень. Так, все, у нас коріння влізе. Тепер робимо дуже зручно, щоб не копати громадну яму. Дивіться, який стрижень величезний. Я надіюсь, ви бачите. Коротше, ось. І щоб не копати яму, ми просто робимо дірочку. Так.
І саджаємо. У хвойних е, також є коренева шийка. Її не можна заглиблювати вище рівня землі. Коренева шийка – це там, де починається коріння. От, тому так ми і залишаємо її на поверхні. Не закидаємо, а бокові корені розправляємо. Бачите, я розправив тут все чотенько, красивенько. Так. От. Ну і ще треба нам е, піджати те коріння, яке, ну, коротше, той стрижень, нам його ще треба затиснути. І для цього я роблю поруч, щоб не зачепити коріння. Так. І піджимаю, е, ну, коротше, піджимаю корінь. Так, а цю ямку просто ми закидаємо. Е, ну, коротше, це вже не важливо. Ця ямка нам ні до чого. Так. Гарно все. Треба втрамбувати. От. Ну і кореневу шийку звільнити. Ці барбоси. Так. Ось так. Все, друга посаджена. Е, ну що, друзі, ми на цьому завершимо посадку. Верніше, завершимо для вас, а для мене ще це ще дуже багато дерев. От, е, кому цікавий такий контент, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, е, поширюйте відео. Це сприяє розвитку каналу, ну, відповідно, і заохочує мене робити нові відео. До речі, наступне відео у нас буде про абрикосу. Як обрізати стару абрикосу. Ну, стара там вона, коротше, її ніхто в житті не формував. От ми її зараз будемо формувати. І що робити для того, щоб абрикоса не змерзла. Це буде наступне відео. Слідкуйте.